Так, посів сої. Соя сорт Цегелія, яку змолотили, таку і сієм. Харчова, груба, файна. Ми сіємо два через один. Висів сто сорок кілограм, ну і два через один. Це десь виходить сто двадцять кілограм. А може й того менше. Я там того року понасівав і сто сорок, і сто двадцять, і сто сімдесят, і де було найрідше посіяно, там, там найкраще соя сипала, хто би що не казав. Нарешті мені дуже сподобалось міжряддя. два через один, дев'ятнадцять тридцять вісім. І цього року я сію сою без страху і риску.
Сою я вчора кропив, але бачу, що треба ще зелика докупити, бо костереве я того року щось бур'ян просто нереальний. Через те, що було мокро, вон, куча костереве. То ми покропимо. Ну, вон яка сойка того чистенька. Файна, бо у людей є така жопа, що жопа, бля. Ну я її чітко покропив, от вона вже має. Тройчастий є, є. Я покропив, покропив. І хуй з ним. Зато я впевнений, що візьме цей. Візьме жовтий осот. Чи це то взагалі херня, то не проблема. Але я бачу, що не прогадав, що ґрунтовим накрив. Там того року соя була така сама, я кропив, а тут перекипець. А осот там того року був у два рази більше, мені фотографії. А потім кину. О, тут красиво, яка сойка. Ну, сойка сильніша, бляха, від гречки. Я посіяв так само, як сою другого травня, і вона вже, бляха, файна. Але хто знав, що морозів не буде. А тому, бляха, трохи запізно, ми мало вологи. Сьогодні ми на посівах сої. Це у нас соя сорт Сегелія, харчова. Сіяна другого травня. Перший раз я вже обробив Хармоні. Другий раз буду або від злаку його обробляти, або вон пішла повийка. Буде знову Хармоні плюс Базагран. Ну, такі непогані посіви. Дощу нема вже місяць часу. Е, рівно сьогодні друге червня. Рівно місяць, як нема дощу. В принципі, соя вже в другому. Пускає другий трійчастий листок. Сіяно було два через один. Норма висіву сто кілограм. сто - сто двадцять. Я не мав багато насіння, то рідкувато. Рідкувато, але експериментально мені показало, що де рідко соя всипала більше, ніж густо. Так що хто як хоче. Мені подобається рідко. Хтось може давати густо. Я, в принципі, не бачу проблем. Були в мене проблеми трошки з висіванням. Харчова соя груба і катушка мілкувата, і більше не можна було виставити, бо дуже багато йшло насіння, а так як я виставив, трохи замало йшло. Плюс два рядка от мені густо щось сіяло, десь воно там вниз, вниз її випихало через донця. Тому от вона в загальному мала бути вся така рідка, а от вийшло, що от є два рядка таких густих.
Тому пішло багато насіння. Так якби йшло менше насіння, то я би трошки густіше в загальному поставив. Ну, в принципі, мені все подобається. Пішла костерева. Ну, але злакові забираються без проблем. Ну, я так сіяв гречку, мені сподобалося, я так посіяв сою. Не знаю, базагран забере таку лободу чи ні, то вже, певно, вже велика лобода. Вона вже має купу гілок і має восковий наліт. Ну, тут небагато лободи. Ну, от таку маленьку забере, а от таку велику не знаю, чи вона вже забере. Ну, хоча б заберемо берізку, заберемо гірчицю, вон знову посходила десь не десь. Ну, так, в загальному тут відносно чисто. Ну, є гірші, є, звичайно, що і чистіше, ну, поки що мене все влаштовує. Треба маску надівати, як кропити, вугільно, тремовську. Так. Всім доброго дня. Сьогодні ми оприскуємо. Сьогодні ми оприскуємо сою від злакових бур'янів. В полі гречка слабша, тут сухіше, тут не катано. Така от суш. Ну там волога є. Ну але що з того, вона там вже дуже глибока, гречка ще до неї не добралася. Гречка ще до неї не добралася. Соя. Сою ми оприскуємо вже другий раз. Перший раз ми давали Хармоні плюс Базагран. Це було у фазі практично першого трійчастого листка. Тепер у нас вже два трійчастих листки, вже третій йде. Один. Даємо знову ж таки Harmony Classic плюс зелик від злакових. В принципі, в принципі, досить тут чисто. Мені подобається. Сіяв я рідко, так як я кажу, як бурак, де-не-де не зійшло, було насіння було. Можна сказати, що паскудне. Ну, що, що зібрали, то посіяли. Не було у нас лишніх коштів на закупку доброї сої. Це хороша, ну рік був паскудний, мокрий, багато було гнилої і так далі. Ну нічого. Соя любить рідко. Хтось там каже, де густо, там не пусто. Не знаю, я в це не вірю. Я вірю, що соя має собі рости як бурак, гілкуватися, бути грубою і так далі.
Так, всім доброго дня. Сьогодні ми на сої. Сорт Сигелія. Є, в принципі, посів, як я її сіяв. Яка тут була обробка. Ось така от соя. Вище метра. Сіяна два через один. Сіяна два через один. Зараз ми якусь рослинку вирвемо, подивимося, вона гарно розгілкувалася. Посів без добрив. Я показував, що тут були сидерати на осінь. Така от, така от соя виходить. Сою займаюся лише другий рік підряд. Ну, в принципі, я задоволений цим сортом повністю. Така от соя. Зараз, скажемо, її вирвемо. Боби рахувати не будемо. Не знаю, я невеликий любитель мірятись пісюнами, в кого більше бобів. То все покаже бункер. Скільки намолотим, що покаже бункер, що покаже вага. І ото буде врожайність. А там скільки бобів, скільки штук там на метр квадратний, то, то для мене абсолютно ніякий не показник. Показник, щоб була от стандартна маса, щоб не було бурянів. Того року у мене бурянів немає, лободи практично ніде немає, вон чуть-чуть, де не було перехвату. Є якийсь бур'ян. Так, я тут працював базаграном, плюс Хармоні перший раз, а потім працював з Зеликом Супер і бором. Третій раз працював. Ну, така от соя, мені подобається. Кажу, зараз вирвемо просто рослину, глянемо на неї. Ну, ось така рослина. Ну і видно, не видно. Розгілкована. Є бульбашкові бактерії. Я сою посіяв на цьому полі перший раз. Без інокулянту, без нічого. Без добрив. Ну, така от, така от стандартна рослина. Вирвав і ще й іншу рослину. Є от така от більш худіша, але також розгілкована. Ось. Також розгілкована, просто там, де густіший рядок, вона от худіша. А де от дійсно вийшло там сімдесят, шістдесят п'ять сімдесят кілограм. Там, де менше зійшло зернин, бо погано було насіннєвий матеріал. Ось така от широка розгілкована рослина. Рахуйте собі боби, бо я рахувати не буду.
Я порахую вже урожайність, то, що намолотить комбайн. Ну, ось така от соя, соя харчова, сорт Цегелія. Кажу, все повністю про неї є. Підготовка ґрунту, оранка під неї. Потім навесні показував, які тут були сидерати весняні, культивація передпосівна, посів і закатав її. Ну і кроплення я показував. В принципі, така от соя.
Перша соя двадцять двадцять три. дванадцяте вересня. Валим. Добрий сипить, нема що казати. Три тони має бути. Так що пішов, пішов перший бункер. Соя харчова, сорт Цегелія, півтора проходу. сто відсотків більше як три з половиною. Ну, може і три, три двадцять, три тридцять. Тут є гектар сорок. Там трохи осот з тієї сторони, то там буде менша врожайність. Я думаю, от в мене прицеп три з половиною. І ще в бункері буде тона. чотири з половиною, я думаю, з гектара сорок не влізе. Але якби влізло, то було б добре. Я б більше туди не їхав. Соя груба, файна, чиста. Нема що казати. Соя прекрасна. Кропили, кропили, але осот так і не дався нам.
О, прицеп повний повністю. Колеса підсівші. Три з половиною тут точно є. Ну і в бункері. Хай буде тони нема, хай буде пів чотири. Гектар, гектар сорок. Ну тут видно, з краю, де була чистенька, сипало поза три. А вийде чуть-чуть менше, як три, бо рахуйте самі, чотири тони, гектар сорок. Та й маєте врожайність.